Доброго ранку, друзі! Третій день моєї подорожі або мого благодійного заїзду розпочався. Виїжджаю я із села Буки і прямую до Канева. Маршрут сьогодні буде найскладніший з усіх, багато обхилів і е, одна із найдовших ділянок дороги. сто сорок кілометрів майже треба буде сьогодні подолати. Але відстань то таке, а ось обхили, ото мене турбує. Ну нічого, проїдемо. Погнали! Не проїхав я і ста метрів, як перший обхильчик доводиться долати. Я зранку ще не розігрітий, так що вирішив пройтися пішки, бо поки ноги не крутять.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра.
А я знову повертаюся у Київську область. Ось о, лісосмуга. Оце межа між Черкаською і Київською областями. Мені зараз повертати отуди праворуч, і дорога буде йти межею між Київською і Черкаською областями.
A few moments later.
Друзі, проїхав я вже сьогодні п'ятдесят кілометрів. Зупинився тут в селі в якомусь. Треба по карті глянути, як воно називається. В магазині взяв собі бананів перегризти, поповнив запаси водички. Зараз переведу подих і буду крутити далі. Ну як крутити? Тут зараз трошки підйомчика буде, треба буде пройтись, ну а там далі можна буде крутити. Оце отак виглядає дика черешня, що росте обабіч дороги. У нас дуби менші, а тут отакі черешні. Вона вгорі видніються червоні ягоди, але вони такі дрібненькі-дрібненькі. Сьогодні в мене не велозаїзд, а велопохід. Я вже перестав рахувати, наскільки підйомів вдалося зайти, бо їхати нереально. До речі, мені е, десь хвилин двадцять тому дзвонили із е, радіо «Накипіло», брали у мене інтерв'ю, я був в прямому ефірі в дорозі. Серед поля став, знайшов затінок під деревом і спілкувалися хвилин п'ятнадцять.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, Любов то сон, вона мене кохає.
Доброго дня! Velogeograf на зв'язку. Незважаючи на всі підйоми, спеку, я все ж таки продовжую вперто крутити педалі і рухатися вперед в напрямку до Ізюма. Отуди, де, де, о, да, отуди. Місто Богуслав, Київська область, мені лишилося два з половиною кілометри. Зараз туди докачу, там відпочину, щось поїм, наберуся сил та енергії перед е, фінішним марш-броском. Від Богуслава до Канева лишається шістдесят п'ять кілометрів, але вони будуть і найважчі, тому що там будуть нереально крутезні підйоми. Але я впевнений, що я зможу їх подолати, а все завдяки вам, тому що я знаю, що ви мене підтримуєте і ви вірите в те, що я зможу цю відстань проїхати. Народ, всім привіт. <laughs> Я живий. Це капець.
Боже мій, зробіть щонебудь, хто-небудь! Допоможіть йому!
Їхати важко тут. Що я? Проїхав Богуслав. Е, зараз Миронівка. Біля магазину зупинився, взяв холодного пепсі. Трішки відпочину і крутитиму далі. Це треш, але до Канева сьогодні доїхати треба. Дякую всім за донати, дякую всім за підтримку. Крутимо педалі далі. Всім добрий вечір. Velogeograf на зв'язку. Я доїхав чи дійшов. Коротше, їхав, ішов, неважливо. Я в Каневі покупався і вже завалився. Фоток, відео, коротше, тут нічого не буде. Особливо, бо <laughs> такий задовбаний був, що і балакати не хотілося. Просплюся, завтра вже тоді розкажу подробиці, як сьогодні пройшов мій велопохід. Всім добраніч, спокійної ночі, гарних снів, спіть сухенькі.
Боже, яке кончене.
Друзі, всім привіт! День четвертий мого благодійного заїзду. Я сьогодні залишаюся в Каневі, нікуди далі не їду. День вчора був просто нереально важкий. Останні кілометри далися дуже-дуже тяжко. Ну, хто катався з велосипедистів, той розуміє, що це їхати на велосипеді до Канева. Тому я сьогодні вирішив зробити собі відпочинок, день відпочину, і завтра зранку стартую далі. Трошки підкоригував свій графік, але маршрут лишається той же самий. Я зупинився у своєї сестри Валіни. Аліна, привіт тобі. Зараз поснідаю. Ізюмський супчик з вермішелью і грибами, бо три дня в дорозі і нічого такого рідонького не їв. Захотілося супу, а супу в сеструхи немає. Ну, якраз стане у нагоді. І після обід сьогодні поїдемо до Тараса Григоровича. Вчора, зрозуміло, я був вже пізно тут, десь о пів на десяту я приїхав, тому не встиг. Сьогодні відвідаю Тараса Григоровича, покажу вам, як там все. І завтра стартую. Всім привіт! Я приїхав на Тарасову гору до могили Тараса Григоровича Шевченка. Їхав не велосипедом, полінувався. З сестрою взяли таксі і приїхали на таксі, нас навіть на гору сюди вивезли, на гору ми не карабкалися. Ну а назад з гори, зрозуміло, підемо пішки, тому що в мене ще дорога дальня, треба сили берегти. Тому сьогодні така лайтова прогулянка і лайтовий відпочинковий день. Класне тут місце, я кожному з вас раджу сюди приїхати хоч раз, але обов'язково потрібно це місце, цю гору відвідати. Це потужне місце сили для українського народу. І кожен українець хоча б раз в житті, але має відвідати Тарасову гору.
Це фундаментальна річ.
Ну а зараз я вам покажу, що тут, як тут круто, які тут види і що тут взагалі є.
Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути. Як реве ревучий, Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани гори все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога.
Звітую, я просто в неймовірному захваті від цього місця, від Тарасової гори. По-перше, те, що відвідав могилу Тараса Григоровича Шевченка, це вже багато вартує. По-друге, казковий парк тут. По-третє, неймовірні види на Дніпро. Емоції переповнюють, навіть важко підібрати всі слова, аби описати свій подив, захват, враження. Так що обов'язково відвідайте ці локації, хто ще тут не бував. Розумію, що не всіх є зараз можливість, але коли-небудь обов'язково тут побувайте. Тут дуже круто. А це, до речі, Аліна. Це моя сеструха. Вона мене в Каневі приютила, дала дах над головою, дала можливість відпочити, набратися сил, енергії, аби завтра знову вирушити у дорогу. Ми вже повертаємося назад, спустилися донизу. Зараз тут подивимося на Дніпро і буду вирушати далі відпочивати. Мабуть, вже і спати ляжу, бо їхати дуже і дуже рано. Планую встати о четвертій і о п'ятій вже вирушити в дорогу. Я хочу передати привіт своїм учням. Спасибі, що підтримуєте мене, спасибі, що вболіваєте за мене. Я зараз знаходжусь на Тарасовій горі, попереду похований Тарас Григорович Шевченко, позаду мене річка Дніпро. Я бажаю, щоб ви обов'язково відвідали це сильне місце. Я бажаю вам бути гідними нащадками нашого великого Кобзаря. Все буде Україна! Слава Україні!
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура.
Ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра.